Вітаємо у розділі продажі системи HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як швидко додати продаж і заповнити всі необхідні дані. Почнемо. Додати продаж можна кількома способами. Оберіть кнопку «Додати продаж» у верхній частині сторінки. У розділі «Товари» знайдіть потрібний товар і скористайтеся кнопкою «Додати продаж» у меню управління товаром. Також можна сканувати штрих-код товару за допомогою рідера або мобільного додатка HugeProfit. Для продажу в реальному часі оберіть «Додати продаж» і заповніть форму. Знайдіть товар у списку, скористайтеся штрих-кодом або введіть артикул чи назву бренду. Можна додати кілька товарів, змінити кількість або видалити зайві позиції. Якщо товар не знайдено, створіть його, вказавши назву та обравши «Створити». Ціну товару можна змінити безпосередньо у формі, додати знижку або залишити за замовчуванням. За потреби додайте номер телефону клієнта, обравши його з бази або створивши нового покупця. Для оплати за замовчуванням використовується рахунок «Готівка». Можна вибрати інший рахунок або створити новий. Якщо оплата часткова, введіть суму та оберіть відповідний рахунок. Докладніше про створення рахунків дивіться у розділі «Платежі». Канал продажу встановлено як крамниця, але можна додати новий, наприклад, соцмережі чи інтернет-магазин. Дата продажу встановлюється автоматично, але її можна змінити для внесення постфактум. Якщо потрібна здача, введіть отриману суму, і система автоматично розрахує решту. У полі для коментарів зазначте додаткову інформацію, наприклад, побажання клієнта. Після заповнення форми оберіть «Додати продаж». Продаж буде успішно додано до розділу «Продажі». Користуйтеся HugeProfit для зручного управління вашими продажами та досягайте нових вершин у бізнесі.